Зараз перед собою ви бачите площу Незалежності, де о 16 годині повинна була відбутися акція, присвячена 20 до річниці правління Віктора Януковича. Акція була заборонена рішенням адміністративного суду міста Суми. На 16 годину до адміністрації були зігнані студенти сумських вишів, нібито з метою зустрічі з представниками адміністрації. Дівчатка, доброго дня. Скажіть, будь ласка, а куди ви прийшли зараз, ви знаєте? Ні? А з якого ви вузу, скажіть, будь ласка?
Вам смешно?
З якого ви вузу?
Не смешно. Есть.
З якого ти вузу, скажи, будь ласка.
Значит, завтра мы с вами разбираться будем. Пойдем. А мы
Виявляється, діти навіть не знають, куди вони прийшли, з якою метою. От так.